Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після сьогоднішнього таємного візиту до США і зустрічі з Дональдом Трампом Володимир Путін остаточно проігнорував ультиматум про виведення військ з України та припинення ескалації. Розчарування Москви перетворилося на гнів і рішучість підготувати показову атаку, демонстрацію сили, яка має послужитися сигналом Заходу. Підготовка удару. За непідтвердженими даними, Кремль розробив план масштабного удару по Україні. Сотні ракет класу «Земля-повітря» та «Повітря-Земля», хвиля ударних дронів, дві міжконтинентальні ракети типу «Орешник», що будуть нібито бити по Банковій. Така ескалація має стати відповіддю на західний тиск. Путін прагне показати, що не змінить курсу. Потенційна динаміка атаки: день, де обраний вечір, щоб максималізувати шок. Ракетна серія одночасно по кількох містах, насамперед Київ, Львів, Дніпро. Дронова хвиля створює хаос у ППО, реконструюючи сили оборони. «Орешник» атака, демонстраційний запуск на глибокі цілі, Київ, стратегічні вузли, що стане викликом Петріот систем США. Удар по табло. Якщо Путін вирішить удар вдарити, це не стане лише військовим, а й політичним вирішенням його наказу. Нехай світ розуміє, ми не зупинимося. Це справді сценарій дає кремлівській вертикалі виправдання під назвою «Світ відповідь на ультиматум», але залишає дуже мало простору для міжнародної дипломатії. Символічна «Орешник» атака. «Орешник» – нова гіперзвукова ракета, розроблена для демонстраційної потуги. Влучення хочуть спрямовувати по одному із стратегічних центрів тилу України. Така операція пов'язана за дуже високим ризиком. Її не можна перехоплювати стандартними системами ППО. Реакція Трампа та США. Дональд Трамп після таємного ультиматуму Путіну ініціює зміну політики, дозволяє стримувати удари в глибокому тилу РФ Україні. Активує мовчазну передачу Петріот батарей Україні, також сотні далекобійних ракет, які накриють Росію у відповідь, погрожує ударом по рішенням силам Кремля, як у випадку з Іраном. Якщо Москва ризикне, реакція буде миттєвою і жорсткою. Більше Трамп церемонитися не буде. Стратегічний ефект. Цей трилер вже на стадії готування. Україна на межі мобілізації захисту підсиленої патріотами та іншими системами ППО. НАТО стоїть на позиціях підготовки до артстимулюючих заходів. РФ грає з вогнем. Це останній шанс Путіна показати м'язи, можливі сценарії. Сценарій А: Путін відмовляється, залишається імідж, але внутрішній сигнал. План Б – проведена атака середнього масштабу. План С – повноцінна ескалація, сотні ракет, «Орешник» атака. Чому це не фікція? Путін уже оголосив про «Орешник», його можливості у НАТО. США говорять про передачу Патріота після зустрічі Трампа Зеленського. Розвіддані свідчать про підготовку РФ до масованої відповіді. Це кульмінація напруги, коли діє Кремля останній рубіж. Якщо він перетне його, реакція Заходу стане непередбачуваною і рішучою. Путін готує атаку, щоб не здаватися слабкими. Якщо він запустить сьогодні ракети, дрон «Орешника», це буде кульмінаційною точкою. Трамп вже попередив. У разі атаки відповіддю стануть потужна ударна Нові патріоти і зміна відношення до Кремля жорстке, без жалю. Це момент, коли політичні військові лінії перетинаються, і світ спостерігає, хто перший робить хід.
А тела украинских героев не хочешь пособирать и отправить на Украину? И если такая патриотка, иди на фронт, копай, помогай неньке. А звездеть, как ты, каждый может. Не каждый. Что тебе никогда не приходило в голову, Раечка, так это то, что там действительно герои. Настоящие мужчины, пошедшие защищать свою землю, детей, жен, родных от пришлых захватчиков, припершихся порой за несколько тысяч километров в чужое государство Россиюшку отстаивать. Я выросла на рассказах о российских военных. Выросла на историях деда про Вторую мировую войну. Я восхищалась военной формой, погонами. Мне всегда казалось, что эти мужчины приобретают неповторимый мужественный вайб. За всю мою жизнь суть этих взглядов не поменялась. Я также восхищаюсь мужчинами, которые одеты в военную форму. Для меня каждый из них герой. Одно только маленькое «но» у этих героев в моих глазах. Ну, у этих героев другое гражданство. А с российскими военными рядом испытываешь только чувство тревоги, неприятия, чуждость, а порой и отвращение. Российский мужчина с какими-либо погонами давно забыл смысл фразы «честь имею». Этого теперь не присутствует в нашем лексиконе. На фоне украинских военных россиянин тушует по всем статьям. И нет, я не идеализирую. Я прекрасно понимаю, что есть разные частные случаи. Но общая картина складывается именно так. Виноват тот, кто пришел, кто отобрал, лишил жизни, кто первым поднял топор войны. И это далеко не украинские военные. Уважения достойны те, кто защищает, а нападающие – это оккупанты и агрессоры. И еще, кто тебе сказал, что я не помогаю?
Вы видите, что мир отдан на откуп маньякам и людоедам? Все, что нам казалось бы абсолютно понятным, на деле выглядит как полнейший абсурд. Сначала 28 пунктов, потом 18. А, собственно, что вообще происходит? Два ёбнутых деда торгуются территориями, которые им даже не принадлежат. Эта рыжая Эллочка-людоедка выдвигает условия передачи чужих земель кровожадному и насквозь агрессивному деду.
Вы действительно думаете, что он остановится, получив эти территории? Нет, иллюзии тут неуместны. Тот, кто пришел с намерением шантажировать и отбирать, никогда не остановится, пока ему выворачивают свои карманы, наивно надеясь, что этого подаяния ему наконец-то хватит. Аппетит, как известно, приходит во время еды, а у этого деда он просто волчий. Если Трамп так уж хочет остановить войну в виде ее завершения исключительно в дарении земли агрессору, то пусть начнет с себя. Пусть отдаст сначала Аляску своему лучшему другу, который так любит чужие территории, ну или пару штатов в придачу. Ну а что? Где логика, там и деньги.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.